Сьогодні ми на полі на Полтавщині. Наша Омега, вон вона їде, проводить посів озимої пшениці. Норма висіву двісті десять кілограмів. Вносимо добриво в міжряддя сімдесят кілограмів. Працює сівалка Омега чотири метри ширина захвату з трактором New Holland Т сімдесят шістдесят. Поле у нас після соняшника, попередній обробіток це подрібнюючий коток плюс дискова борона. Дуже мало, мало вологи, але посів все одно відбувається. Зараз побачите, як воно. Дискова секція сівалки ще раз додатково доробляє оцю стерню соняшника, яка залишилась на полі. Таким чином у нас виходить досить ефективний фон, гарний для посіву.